Село Агрономічне та Пирогово залишилися без води через аварію на магістральному водогоні. Витік стався на вулиці Келецькій напередодні ввечері. Відтак, через низький тиск в мережі без води була і частина Вишеньки. Порив був такої сили, що вимило ґрунт глибиною в два метри. Повідомили у Вінниця облводоканалі.
Витік складний, на діаметрі сімсот, витік на чугунному водогоні, він складний, складний в роботі, тому максимально сконцентрувалися на цій, цій роботі. Зараз проводиться вирізка чугунної труби, підготовлюються відповідні матеріали для здійснення вставки.
Працювали комунальники усю ніч. Замінили три метри аварійної ділянки чавунного водогону. Станом на сьому ранку витік повністю ліквідували.
Уже до одинадцятої години ранку цього ж дня було відновлено водопостачання в повному обсязі, як для вінничан, які мешкають в селі Агрономічне та Пирогово, так і для всього мікрорайону Вишенька та вулиці Андрія Первозваного.